Добрий ранок, прекрасні люди. Дуже рада вас вітати. Вибачайте за те, що не постійно щось робимо, але намагаємось. Сьогодні хочемо підняти з вами таку тему на нашому ранку. Не дивлячись на те, що ми всі сумували, у нас був ковід, да, ми всі сиділи по домах, всі сумували за спілкуванням, потім почалась війна, ще більше такого трешу стало, ще більше такого, що ми не можемо зустрітися, щось зробити, багато хто євангелізував, але це не було, що ми бачимо один одного і спілкуємося, як написано в діях, святі перебували в постійному спілкуванні один з одному. І, знаєте, я помітила таку штуку, яка є е, в багатьох церквах, причому не, ну, не дивлячись взагалі, яка деномінація. Це просто факт, який є в нинішніх церквах. Е, віруючі люди через всі ці події за три роки е, перейшли такий стан, що тепер немає стимулу, немає такого бажання перебувати в зібранні святих. Мається на увазі ходити на богослужіння, ходити, ходити реально на групу, не, не в онлайні, а от так от на групу приходити, розумієте? Немає бажання зробити просто класне спілкування, неважливо, жіноче, чоловіче, і хай це буде в сауні, але духовне класне, або в парку, або на дитячому майданчику. Тобто ми бачимо, що зараз через всі ці події, які були, у людей пішла повна апатія і так далі. Але знаєте, є такий момент. Апетит приходить во время еды. Для того, щоб у вас знов було це бажання бути в спілкуванні святих, не покидати зібрання, яке, на яке ми маємо ходити для того, щоб надихатися, почути Слово Боже, засвідчити, комусь допомогти і так далі, тому що це є християнське життя в цьому. Нам треба зробити, щоб прийшов апетит, а для цього треба ходити. І в Біблії нам чітко написано, що не покидайте зібрання. Ти увірував, не покидай. Це то місце, яке тебе буде не просто надихати, а допомагати йти вірним шляхом до неба. Тому що мета кожного з нас – прийти все ж таки на небеса. Розумієте, і це є дуже важливим. Давайте про це молитися і про це думати сьогодні. Боже, дякую тобі за цей день, дякую за можливість молитися, спілкуватися, діяти разом. Дякую тобі. Благослови цю думку, яку ти нам даєш сьогодні, для того, щоб кожен з нас розумів важливість цього. Тому що, да, хоч і світ сучасний, у нас все є в онлайні, але, Боже, без тісного спілкування, без того, що ми вчимось один одного сприймати, благословляти, не злитися, а прощати, приймати – це дуже круті християнські риси. Як ми можемо їх виховати, коли ми не спілкуємося один з одним?
Коли ми не вчимось цьому всьому, ми таким чином не можемо в гарній якості прославити Тебе і показати цьому світу Твою велич, Твою любов і Твою силу через нас. Прошу, допоможи нам в цьому. Також благослови нашу Україну, наших воїнів. Ми зараз дуже багато їздимо в ті гарячі точки. Ми бачимо, як хлопці переживають, як вони стараються, як вони все це роблять. Зараз такий особистий, особливий такий момент, коли самі навіть воїни, вони надихаються подвигами один одного, але все таки ж є такий момент та психічні, такий тиск, який <coughs> інколи заважає тобі стати героєм, героєм, який не помер, а вижив. Тому благослови їх мудрістю, силами, розумом, вмінням, всім, чим потрібно, щоб досягнути перемоги і залишитись живим. Живим як духовно, так і фізично. Благослови всіх українців приймати воїнів, приймати тих людей, які постраждали від агресії Р Ф. Не казати, що це людина гарна чи не гарна. Сьогодні в нас всі гарні. Тому допоможи нам це правильно сприймати і з цим правильно володіти, і таким чином теж показати людяність і українське таке сприйняття, і реальну волю і свободу навіть в цих питаннях. Прошу в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Друзі, всім гарного дня!